Конкурс Євробачення 2025 співає Павло Лашенчук. Дівчата просто зайняті, зараз в салоні квітів я сам себе буду знімати, тому я буду спочатку проспіваю. Білі, білі троянди, це моя Україна, я кохаю троянди і мою батьківщину. Я кохаю троянди і мою батьківщину. Україна моя, батьківщина моя, найчарівніша в світі дівчина. Я кохаю тебе, захищаю щодня чарівну мою Україну. Я кохаю тебе, захищаю щодня чарівну мою Україну. Хочемо миру, ні війні, хочемо миру, ні війні. Хочемо миру, хочемо миру, хочемо миру, ні війні, ні війні, ні війні, ні війні, ні війні. О, дівчина моя, о, красуня моя, найчарівніша в світі дівчина, я кохаю тебе, захищаю щодня чарівну мою Україну. Я кохаю тебе, захищаю щодня чарівну мою батьківщину. Хочемо миру, ні війні, хочемо миру, ні війні. Хочемо миру, хочемо миру, хочемо миру, ні війні, ні війні, ні війні, ні війні, ні війні. Перемога моя, перемога свята, перемога моєї країни. Я кохаю тебе, захищаю щодня чарівну мою Україну. Я кохаю тебе, захищаю щодня чарівну мою батьківщину. Хочемо миру, ні війні, хочемо миру, ні війні. Хочемо миру, хочемо миру, хочемо миру, ні війні, ні війні, ні війні, ні війні, ні війні.
І до журі звертаюся, хоч я не встиг без музичного супроводу. Я думав взяти просто трьохлітрову банку і співати в трьохлітрову банку, або музичний інструмент взяти другий якийсь, але не вийшло. І я прошу розглянути мій варіант, тому що в мене самий кращий варіант на конкурсі Євробачення 2025 по тексту і по мелодії. З музичним супроводом воно буде дуже прекрасно. От, і музичний супровід зроблять музиканти, я надішлю потім відео окремо на електронну пошту НСТУ, чи як там, чи в диски вишлю додатково. От, але прошу прийняти мою анкету на Євробачення 2025. Спасибі. Дякую, так не встигну, що ж. І прошу журі врахувати цей момент. І пісня переможна є за текстом і за мелодією, ні на одну мелодію в світі не схожа. Спасибі. Дякую.